Шановні друзі, коротко про ключові події тижня, що минає. Кінець квітня знаковий найперше довгоочікуваним рішенням американських конгресменів і сенаторів стосовно допомоги Україні озброєнням, що має зіграти важливу роль в боротьбі з російським агресором. Це не лише системна робота команди президента нашої держави, а й потужний сигнал, що демократичний світ розуміє, якою ціною українці відстоюють свою незалежність і прагнення жити у цивілізованому світі. У цьому контексті міжнародних подій символічними були і прапорці Сполучених Штатів Америки в одному з відділень Кропивницького пологового будинку, який отримав сучасне високотехнологічне обладнання для виходжування новонароджених в рамках меморандуму, підписаного з командуванням Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі. Якщо американська зброя допоможе Зе Се У вистояти і зміцнитись для подальших рішучих дій на фронті, то кожен отриманий медичний апарат або ж прилад збереже життя маленьких українців. Адже на Кіровоградщині щодня з початку Великої війни народжують мами з багатьох регіонів України. Наступна важлива тема, що стосується безпекової складової – підготовка до нового опалювального сезону. І в мирний час завжди стояла задача не гаяти з ремонтами теплового господарства, електрогосподарства. Але зараз, після варварських ракетних і дронових атак на енергетичну інфраструктуру нашої країни, абсолютно всім зрозуміло, що наступний опалювальний сезон буде вкрай напруженим. Обласна військова адміністрація провела масштабну нараду з фахівцями усіх напрямків, служб, організацій, що задіяні у забезпеченні стабільної роботи усіх складових комунального простору нашого регіону. Енергетики, тепловики, підприємства, що забезпечують доставку води, газу, служби, що відповідають за готовність мереж, детально проаналізували наявні можливості, ресурси, стан систем мобільної генерації, запаси і можливості придбання додаткових обсягів паливно-мастильних матеріалів.
Визначили, якими мають бути резервні потужності техніки, додаткові сили ремонтних бригад. Реальна ситуація вимагає прорахувати усі можливі ризики, пов'язані з недостатньою кількістю енергетичних потужностей, можливим відключенням світла, а значить з необхідністю суворої економії електроенергії і застосування нових ефективних моделей теплозабезпечення. Підготовка усіх, без винятку, складових житлово-комунального господарства до складного періоду господарювання – задача не лише для керівників підприємств, а й для усіх громад області, від найменшого населеного пункту до обласного центру. Стабільність комунального простору, особливо від осені до весни, це маркер нашої стабільності і спроможності протистояти ворогу навіть в тилу. На спортивних аренах пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги активно тривають змагання районних команд. Домінують футзал, волейбол, баскетбол, наздоганяє спортивне орієнтування. Понад півсотні команд у Кропивницькому, Новоукраїнському, Олександрійському, Голованівському районах змагалися не лише за призові місця, а й за право бути лідерами, переможцями у кожному виді спорту. Бо той, хто прагне перемоги, обов'язково її здобуде. Слава Україні!